Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Три атаки на Дніпропетровщину за добу. Під прицілом ворога Нікопольський район. Майже 40 снарядів випустили на Нікополь та Марганецьку громаду. Є влучання по багатоповерхівках. Більше про те, як минула ніч та ранок на Дніпропетровщині у нашому сюжеті.
Нікополь. Вчора по обіді російський снаряд поцілив просто у багатоповерхівку. Від прямого влучання зайнялася квартира та постраждав її господар.
У багатоповерхівці зайнялася квартира. Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік 56 років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома.
Загалом під час вчорашнього обстрілу росіяни понівечили близько 10 будинків. Вже другий день мешканці збирають уламки скла та не беруться підраховувати кількість понівечених квартир, бо досі не можуть оговтатися від пережитого. Пан Анатолій в момент влучання знаходився вдома. Каже, просто дивом не постраждав.
Диван, где я отдыхал, тоже был креслами огорожен. В общем, я остался жив самая. Но это, конечно, кошмар. Повылетало все, балкона нету, и второй комнаты окон нету.
Вночі окупанти кілька разів обстрілювали Нікопольський район. З градів та важкої артилерії гатили по райцентру та Марганецькій громаді. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань уточнюються, а вже зранку обстріли продовжились.
Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують масштаби руйнації.
Ситуація ж у Криворізькому районі залишається спокійною. На території району атак окупантів не було. В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без обстрілів. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І на Дніпропетровщині сьогодні знов екстрені відключення світла, повідомляють у ДТЕК. Графіки, які були складені раніше, наразі не діють. Це вимушений крок, щоб збалансувати розбиту російськими терористами українську енергосистему. Тож за можливості радимо зарядити павербанки, телефони, зробити запаси їжі та води. Також в екстрених випадках можна скористатися пунктами незламності.
У ЗСУ знов заговорили про високу ймовірність нового масованого ракетного удару. Тим часом ворог продовжує щодня точково обстрілювати українську інфраструктуру та мирне населення. Минулої ночі ударів зазнали Запоріжжя та Харківщина. Детальніше далі у наступному огляді.
Минулої ночі ворог вкотре завдав ракетного удару по Запоріжжю. Поцілив по об'єкту інфраструктури. Виникла пожежа, яку оперативно загасили. Обійшлося без жертв. А от в Чугуївському районі на Харківщині одна людина зазнала поранень. Вночі ракетами С-300 росіяни поцілили в багатоповерхівки.
Тук-тук, здравствуйте. Едем, да. Не, та чё мы вас будем пугать?
А це Бахмут, лінія фронту. В місті й досі живуть цивільні. Цього разу евакуювали семирічну Уляну з мамою. Весь час вони мешкали в підвалі свого будинку.
Там буде хорошо. И ребенку там буде хорошо. Лена, ради, ради ребенка.
На Луганщині наші війська пришвидшили темпи просування вперед. Цьому сприяє погода. Вже звільнено Кремінську підстанцію. На цих кадрах видно, як виглядає об'єкт до і після окупації. Збройні сили України вже дуже близько до самої Кремінної, і росіяни розуміють, що їм цей населений пункт не втримати.
Є такі ознаки, що вони це розуміють, враховуючи те, що ми бачимо, що біля Старобільська, а це ну, набагато далі там вглиб Луганської області, вони будують таку другу потужну лінію оборони. Тобто чітко розуміють, що ну Кремінна найближчим часом буде все ж таки деокупована Збройними силами України.
Є висока вирогідність нової ракетної атаки з боку РФ, і вона може бути масованою. Про це заговорили в Збройних силах України.
Треба розуміти, що виснаження протиповітряної оборони, виснаження енергетичної системи і виснаження психологічного стану – це і є складові гібридної війни.
У Новій Каховці з'їхали всі колаборанти і зараз розпочинають евакуацію місцевих мешканців, поки лежачих та маломобільних, до одного з пансіонатів Генічеського району. І наостанок про наших оборонців. Відбувся черговий великий обмін полоненими. Звільнили 50 українських воїнів. Серед звільнених захисники Маріуполя та Азовсталі, які перебували в Оленівці, полонені, поранені, в тому числі у боях на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Акваферма просто у житловому будинку. На бульварі Кобзаря, що на Лівобережному 3, підприємець обладнав виробництво невідомої морської живності прямо у підвалі багатоповерхівки. Поставив декілька великих басейнів і нікого не пускає всередину. Мешканці скаржаться на поганий запах, плісняву та, головне, відсутність доступу до укриття. Чи є шанс жителям будинку повернути контроль над стратегічно важливим під час війни приміщенням? Владислав Авдієнко з'ясовував.
Это жесть. Сырость полностью.
Це відео зняли жителі багатоповерхівки на Лівобережному 3 у власному підвалі. Невідомі встановили там декілька великих басейнів, підвели до них воду й електронасоси і вирощують якусь морську живність. Те, що у підвалі їхнього будинку облаштували акваферму, жителі дізналися випадково. Увагу привернув дивний запах та засилля комах. А ще неприємні зміни в оселях. Квартира Юлії якраз над підвалом. На підлозі почала з'являтись пліснява.
Подложка была вся зеленая. Зеленая, я ее раз убирала, второй раз вот пришлось все это изолировать, специальная там какая-то грунтовка. Я закрашивала.
Також у коридорі від вологи повздувалися стіни.
Вот, посмотрите на наши стены. Вот это все, это и последствия этой влаги. Здесь, здесь, везде это все видно.
Мешканці масово скаржаться на шум насосів та сирість.
Ночью видно, или компрессора, или насосы какие-то работают. Там постоянно гудит.
Мы вообще живем непосредственно над этим креветочным бизнесом. У нас квартира, и мы вот заметили шум, сырость. Вот, мы теперь боимся этой всей плесени, грибка, потому что помещение там не оборудовано. Мы вообще не понимаем, как это все повлияет на наш дом.
Та головне, разом із підвалом людей позбавили укриття, яке вони самотужки облаштували на початку війни.
Сделали закупки и лежаков, и воды, и свечек, и, в общем, подготовили там. Заставили выселить все, все вынести.
Зараз підвал під цілодобовою охороною, кажуть люди. Ані журналістів, ані мешканців будинку всередину не пускають.
Уже ж вы были прекрасны. Не надо меня снимать, я сейчас перезвоню, приедут люди.
А хто ви такий? Вибачте, а чого ви двері зачиняєте? Люди підозрюють, підприємці скористалися тим, що їхній будинок не введений в експлуатацію. Відтак повноцінних прав на приміщення у них поки нема.
Тут зараз, ну, по факту, по бумагам, це стройка.
Будівництво. Статусу правового немає, тому тут, ну, відкрити могли б будь-що.
Забудовник – комунальне підприємство «Регіон Лідер» обласної ради, кажуть люди, обіцяв здати будинок ще 3 роки тому.
К нему обращались неоднократно, сейчас уже написали и на облраду решить вопрос по поводу ввода. Все представители КП «Регион Лидера» просто потерялись в непонятном направлении, на телефоны не отвечают.
Люди викликали на місце правоохоронців, написали заяву, але за декілька тижнів результатів жодних. Ми направили до поліції інформаційний запит із проханням пояснити, на якій підставі підприємці займають підвал. Втім, жодної конкретики нам не повідомили.
Наразі вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділення поліції номер 2. 8 листопада поліцейські направили службовий лист для інформування Держпродспоживслужбу для перевірки.
Мешканці підозрюють, підвал здав підприємцям в оренду підрядник, якого винаймав основний забудовник КП «Регіон Лідер».
Он решил, что подвал его с нашими коммуникациями, и решил какому-то предпринимателю сдать подвал.
Чи насправді комунальне підприємство облради забрало в жителів право власності на підвал? І чому не здають в експлуатацію будинок? Ми направили інформаційний запит, втім відповідь впродовж 2 тижнів так і не отримали. Підпільна акваферма вже зацікавила КП «Дніпроводоканал», адже твердять, ані підприємці, ані самі жителі будинку за воду не платять.
Вышли на обследование, представились, показали документы. С обратной стороны документов нам не предоставили, в доступе нам было отказано.
Отож вже найближчим часом будинок обіцяють відключити від водопостачання.
Если абоненты в течение полугода не обращались к нам ни за консультацией, ни с письменным обращением и желанием начать нам оплачивать за водоснабжение, поэтому ситуация сложилась так, как она сложилась. Мы предупредили о том, что мы вынуждены идти на крайние меры с отключением.
11 канал слідкуватиме за продовженням цієї історії. Також ми все ще чекаємо на офіційні повні відповіді на наші запити від поліції та обласної ради. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Дефібрилятор, балон з киснем, ноші та крісло-каталка з пандусом. Таким сучасним і комфортним для лікарів обладнанням оздоблена машина швидкої допомоги, яку дніпровським медикам передали народний депутат Дмитро Кисилевський та німецький ротарі-клуб.
Пан Віктор працює водієм на швидкій вже понад 7 років. Машину, що пригнали з Німеччини, оцінює на відмінно.
Зараз ми їздимо ближче до воєнних дій. Авто в гарному стані, Працює все відмінно.
А пан Сергій під час навчання у виші мріяв потрапити куди завгодно, але тільки не на швидку. І за іронією долі працює в центрі вже 22 роки. Він оглядає новий автомобіль з висоти багаторічного досвіду.
Ну, я стою, у мене 186 сантиметрів, я фактично повний зріст. Може працювати, є доступ до пацієнта, дефібрилятор, він також є в комплекті автомобіля. Респіраторної підтримки є кисневий балон на 10 літрів.
Пандус, яким обладнане авто, дозволяє зменшити фізичне навантаження на спеціаліста. Адже лікарі швидкої мужні люди в мирний час, а в умовах війни це справжні герої.
З початком військових дій ви розумієте, яке навантаження на нашу службу, яка експлуатація цих автівок. До мирного населення Дніпропетровщини і гостей нашої області, на жаль, додалися ще певні види діяльності.
Народний депутат України Дмитро Кисилевський у співпраці з німецьким ротарі-клубом та колегою по парламенту організували передачу сучасної машини швидкої дніпровським медикам.
Завдяки співпраці з Ротарі Клабом з німецького міста Кьольн, завдяки співпраці з моєю колегою з Івано-Франківщини Оленою Вінтоняк, мені вдалося залучити до міста Дніпра і Дніпропетровської області машину швидкої допомоги.
Дмитро Кисилевський сподівається, що машина з Німеччини допоможе врятувати не одне життя. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Рожева панама. У Дніпрі створили безпечний простір для дітей-переселенців, волонтерів та журналістів. Дитячі садки не працюють, школярі навчаються онлайн і часто дорослим буквально ні з ким залишити дитину вдома. Відкриття садочку під час війни ініціювали місцеві волонтери та громадська організація «Мартін Клуб». Їх підтримав Міжнародний комітет порятунку.
А, это у тебя невидимый волшебный фломастер. Смотри.
Безпечний простір для дітей-переселенців та волонтерів облаштували у великій кімнаті одного з бомбосховищ.
IRC – це комітет спасіння, який заснував ще Альберт Ейнштейн у 1933 році, допоміг нам відкрити цей простір. Безпечний простір для дітей в часи війни, простір для тимчасового перебування «Рожева панама».
Назву позичили у відомого гурту «Калуш». А ще панамка – це символ дитинства, турботи та захисту.
Чтоб мама ходила на работу.
Щоб батьки могли шукати роботу, працювати, а діти тим часом перебували в безпеці та під наглядом.
Мы только недавно нашли это место. Здесь же и помещение, оборудование как укрытие. Написано, что здесь укрытие, здесь безопасно.
Автори проєкту «Рожева панама» мають ще одну мету.
Діти, які приїхали сюди, вони втратили не тільки дім, вони втратили звичне середовище. І дитинство так трошки поламалося. Нам хочеться його пофіксити.
Соціальні педагоги «Рожевої панами» називають себе фіксиками, тому одразу стають своїми для маленьких відвідувачів.
У кожного з дітей своя історія приїзду в Дніпро. Ось ця маленька дівчинка з Авдіївки має відповідь на питання, чому вони поїхали з рідного міста.
В Авдеевке поломалась дорога, и машины не могут ехать, поэтому мы уехали.
Обрати єдину програму навчання для дітей з різним рівнем підготовки складно. Рожева панама – це не школа і не дитячий садочок, тому доводиться використовувати індивідуальний підхід.
Приходить дитина сюди елементарно там онлайн уроки робить і розуміє, що складно, не впорається, то ми можемо з цим теж допомогти, але це не першочергове завдання, звісно. Першочергове – це обнімашки, розмови душевні, ігри.
Можливо, через гру вивчати англійську, математику, навчитися грати в шахи, спокійно спілкуватися або відпочивати за потреби. Щоб долучитися до центру, потрібно заповнити анкету для батьків або інших дорослих, відповідальних за дитину. Деталі можна дізнатися за телефоном. Номер бачите на вашому екрані. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
А далі історія про те, як одна з ворожих атак докорінно змінила життя. Будинок нікопольчанки Олени серйозно постраждав після нещодавньої ворожої атаки. Для життя він абсолютно непридатний, тож тепер жінка змушена шукати нових господарів для своїх котів, які мешкали із нею. Олена не просто роздає тварин, а шукає люблячих господарів, які візьмуть пухнастого у родину і піклуватимуться про нього.
Ему уже 6 лет. Страшно, да? Это Мася тоже ей 5 лет. Она стерилизована.
15 пухнастих красенів шотландців – єдине, що залишилось у Олени. Через ворожий обстріл росіян 20 листопада вона втратила майже усе. Ту ніч жінка не забуде ніколи. Згадує, вдома не ночувала, була у сусідів та чула сильні звуки вибухів. Про те, що може постраждати її будинок, навіть думки не було.
Потом начали соседи звонить, что дома практически нет. Ну, уже пошла я туда утром. Газовая труба была разбита полностью. Счетчики все побило, ну, окна повылетали, двери, крышу всю разбила.
Та найбільше жінка хвилювалась за своїх котів, які лишились удома. На щастя, пухнасті не постраждали. Її будинок, каже Олена, абсолютно непридатний для життя. Тимчасово чотирилапі живуть в оселі сусідів, які виїхали до іншої країни. Усі в одній кімнаті, практично без належних умов.
Мне негде их содержать сейчас. У них у каждого были, ну, 3-5 котов по комнате, а сейчас вот это в куче, их очень много, и так нельзя содержать котов, конечно. Да и сейчас проблем очень много. И с кормом, и с ремонтом совсем.
Тож, як би не було важко морально, але нині Олена змушена шукати для шотландців новий дім, де їх будуть любити та дбати про них.
Чтоб люди имели Как бы с котами сталкивались с этой породой, знали, как за ними ухаживать. Я стараюсь подбирать по характеру. Это же не игрушка. За ними надо ухаживать, уход должен быть. И питание, и витамины.
Власниці вже вдалося прилаштувати у добрі руки 5 котів. Інші ще чекають на свою родину. Тож, якщо ви у пошуках домашнього улюбленця, придивіться до цих пухнастих красенів. Можливо, серед них є саме ваш.
Они положительные эмоции дают. И нервы успокаивают, там погладишь, там это самое. Мне очень тяжело их раздавать.
За детальною інформацією звертайтеся до Олени. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Поліна Пономарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І українці можуть святкувати Різдво 25 грудня. Це дозвіл Синоду Православної церкви за умови, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. Усі, хто братиме участь у богослужіннях 25 грудня, у цей день звільняються від обмежень посту.
Неправильним є свідчення того, що святкування 25 грудня, що це є католицьке Різдво, тому що це є святкування по новому календарю. Наше суспільство живе по новому календарю, новоюліанському, а церква залишається ще по юліанському. І ніхто не знає точного дня і не має свідоцтва про народження. Тому ми святкуємо саме подію.
Гірлянди від генератора та прапори країн-партнерів замість прикрас. Головна ялинка України у столиці цьогоріч буде втричі нижчою, ніж торік. Її планують встановити на Софіївській площі і прикрасити іграшками, які залишились з минулого року. Нагадаємо, дніпряни відмовились від міської ялинки. Відповідне голосування пройшло на сторінці міського голови у соцмережах. І наостанок про погоду. На вихідних у Дніпрі посиляться морози. Термометри покажуть у суботу вдень 0, вночі 2 градуси морозу. В неділю і в понеділок вдень мінус 2, вночі 5,6 градусів морозу відповідно. Атмосферний тиск становитиме 773 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі.